Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже зрозуміли, мова піде знову про гіпеаструм, адже підійшов час його пересадки. Не було в мене довго землі, а тут сталося так, що він майже випав із горщика, і тому прийшлося терміново його пересаджувати. Ось так він виглядає. Я не хотіла спочатку знімати, було не дуже зручно, а потім все-таки вирішила вам показати, яка зараз цибулинка і як садити. Як бачите, я роблю посеред відеречка гірку, куди ставлю цибулину і розправляю корінці. За той день, коли він у мене лежав, поки я купила землю, трішки ось так похилилися листочки. Нічого страшного немає, вони побули трішки тут в тіньку в кімнаті. І ось так вони похилилися. Я не ховаю всю цибулину, тому що ви бачили, що вона була проблемною. Я хочу спостерігати за нею. І не кричіть, будь ласка, за те, що я працюю без рукавичок. Ну так мені зручніше. Я відчуваю, яка земля, які корінці і як все. Це вже донька почала мені допомагати і підтримувати. Ви бачите, землю я б трішечки придавила, щоб рослинка не хилилася. Листочки при наявності світла виправляться. Як ви бачите, воно росло в мене в ось такому маленькому відеречку, тепер ростиме у 5-літровому. І це те, що я знайшла на даний момент. Я ніколи не роблю в відеречках дірочки, я поклала дуже високу перехід із пінопласту замість дренажу. Чому використовую пінопласт? Тому що тут волого, холодно і краще він, ніж керамзит, бо він буде ще більше вологу впитувати і холод буде на коріння. Ось так я закріпила листочки, вони трошки стоять ще такі змучені. Землю я купила, вона була волога, тільки прогрілася, бо була дуже холодна. Я не поливаю і не буду найближчим часом поливати. Беру таке відеречко для того, щоб спостерігати за корінням і не заливати лишній раз. Ось так я закріпила за допомогою гнучкої проволочки і притримувачем орхідей. Нічого складного тут немає, нічого я не обрізала, цибулинку мені видно добре. Будемо дивитися, чи не пропадає. І вирішила, оскільки земелька вже є, то посадити лічі.
Вони вже ось так наклюнулися, дві штучки. Вирішила, навіщо їх перенапружувати, щоб вони перекисали у воді. Третя ще не набухла, не проклюнулася. Це, що були у водичці. Ті, що були на ватному диску, я потім переклала, ще тільки починають. Все-таки більше лічі прокльовуються у водичці. Ось отак виглядає мій гіпеаструм. Як бачите, сьогодні вже другий день, здається, після пересадки. І він прекрасно вже стоїть без утримувачів і піднялися листочки. Але тримачі будуть. Нехай, нічого страшного від цього немає, тому що все-таки листя дуже довге і світла тут не дуже багато. І сьогодні я також хотіла поговорити про клівію і про його найближчі родичів гіпеаструма, це амаркрінум. Як бачите, різниця між клівією і амаркрінумом у освітленні те, що вони по-різному реагують. Амаркрінум потрібно світло більше, я вибачаюся, так незручно. Ось погляньте, як вони, чому це більші родичі амарилісових, то ось така павутинка йде від цибулини. І так вони відрізняються, амариліси від гіпеаструмів, ось така павутинка у них є. І ви бачите, що він більш вибагливий, чим клівія. Клівія потребує світла, але розсіяного. І вона прекрасно себе почуває в ось такому відрі, теж без дірочок, без зливу. І вона прекрасно нарощує листочки. Вони, бачите, темно-зелені, вони не похиляються ніде нічого. Мені влітку подарували цю маленьке дитинчатко, воно було хворе. Ось отут збоку були гнилі листочки, все це було. І ось з цього місця наросли вже листочки у мене. Залишалося тут, здається, 3 листочка. Все інше я зачищала і теж садила дуже високо, тому щоб не прогавити хвороби. Я боялася, що стаганоспороз піде і на корінь. До речі, у клівії корінь не цибулина, але це теж амарилісова рослина. В цьому році вона у мене квітнути не буде 100%, бо після пересадки їй потрібно як мінімум 2 роки для того, щоб вона набралася сили і почала квітнути. Ось тут вона відрізняється від гіпеаструма. Гіпеаструм скільки не перекручує, він все рівно буде квітнути, бо закладена брунька. А тут вона просто заховається і все. Полив проводжу по мірі просихання землі, і я не примітила якихось таких цікавостей у неї і незручностей у догляді. Звичайна рослина, Що буде з цвітінням, побачимо, як вона тут зреагує на цей клімат. Я вибачаюся, трішки незручно мені із-за того, що я тепер відео зніматиму ввечері, освітлення не дуже, бо часу зовсім немає. Все розписано буквально по хвилинам, ніколи навіть зняти обіцяні відео. Що я хотіла вам показати ось на цих фото, спеціально їх шукала і робила. Це дуже сильна рослина. У маленьких транспортировочних горщиках вони дуже міцно скручені і потрібно перш за все зробити, так це розрівняти корінці, інакше рослина в ріст не піде. Це перша умова. Тому навіть не слухайте про тих, хто говорить, що потрібно маленький горщик посадити і хай собі там росте подовше. Ні, їй потрібен великий горщик, вона потрібна дуже добре їсти, тобто земля повинна бути дуже поживною і її повинно бути багато. Так, вона набирає кореневу масу довго, але потім віддячує вам гарним цвітінням, а не просто так. Із шкідників і хвороб те ж саме, що і в гіпеаструмів. Це кліщ, трипс, ну, це відомо, і стаганоспороз. Тому купили рослинку, обов'язково обробляйте її профілактично. Коли ось такі п'ятна бачите, то рослина вже дуже сильно вражена і потрібна обробка від хвороб. Лікування стаганоспорозу проводьте терміново. Будуть питання, задавайте, бо ці рослини завжди їх викликають дуже багато. Я з радістю буду вам відповідати. А всім я бажаю тихої ночі, тихого дня, скорішої перемоги і бережи Боже наших захисників. До зустрічі в наступних відео.